Як формується емоційний інтелект? Я вже сказала. По-перше, в сім'ї, в маленькому дитинстві, в оточенні, де дитина зростає. Якщо мама вміє розуміти емоції, емоційно тепла, відкрита, якщо тато емоційно розвинутий, теплий, відкритий, і в сім'ї проявляють, підтримують прояв як позитивних емоцій, так і негативних емоцій, вчать, що всі емоції можна, немає, ну, проявляти можна, немає заборони на прояву емоцій, то людина навіть не помічає, що вона вже до там 18 років виростає як людина з дуже розвинутим емоційним інтелектом. Вона просто, для неї це природньо, вона просто цього не помічає. Да, їй просто легко спілкуватися з іншими, вона розуміє сама себе, вона може дати раду своїм складним почуттям, вона може про це говорити, вона вміє про це говорити, в неї є відповідні слова, навіть там лексикон, щоб це сказати, так? Тому що вона навчилася це у своїх батьків. Якщо ж в сім'ї мама холодна, замкнута, тато взагалі не розмовляв з дітьми, ну ми знаємо, що є такі сім'ї, де спілкування дуже неемоційне, де є заборона на негативні почуття, не плач, не кричи, не бігай, не кажи, хто тебе так навчив, закрий рота, не запитуй. Оце все створює ситуацію, коли дитину придушують і дитина починає закриватися. Вона розуміє, що це небезпечно висловлювати свої емоції, проявляти їх, щось просити, щось казати. Тобто жити відкритим емоційним життям. Це стає небезпечно, і дитина замикається. І це може бути настільки сильно, що вона дійде до стану алекситимії. Я вже сказала, що це така хвороба. Сьогоднішнє суспільство в різних країнах дає різну статистику, але вона жахлива. І таки дуже різна, що я бачила статистику, що від 5% до 23% осіб можуть мати прояви оцієї медичної, тобто вже як хвороби, як діагноз алекситимії. Уявіть собі, до 23 – це кожен п'ятий. От у вас 5 осіб в кімнаті, і одна з них не розуміє власних емоцій і не розуміє емоцій інших людей. І це потенційно люди, які можуть вчинити собі шкоду і іншим, тому що вони не розуміють, що таке біль, що таке радість. Вони складно розуміють, ти зараз, тобі класно, чи ти потребуєш допомоги. До 23% – це жахлива цифра.
І от закінчу думку про алекситимію. Вона може бути як вродженою, а може бути набутою. І от якраз сім'ї, де є холодні стосунки, де батьки накладають багато заборони на прояв будь-яких емоцій, як негативних, так і позитивних, діти поступово закриваються і приходять до поведінки алекситимії. Тобто у них немає слів, вони не знають, що вони відчувають, вони не знають навіть, як це відчуття назвати. Тому що мама ніколи не говорила: ти сидиш такий засмучений, ти зараз сумуєш, або «О, я бачу, ти сьогодні дуже радісний, тобі приємно», так? Тобто оця гамма оцих всіх емоцій в сім'ї навіть не промовлялася, і дитина може навіть не знати назв оцих відтінків різних емоцій.